Шановні друзі, щастя вам у хату! Показую вам пасинки, які ми з вами укорінювали у ґрунті для азалій. І я хочу вам показати, що вони непогано себе почувають, вони вкоренилися і так і далі буду. Ґрунт у мене ще залишився, я буду ще вирощувати далі і додати, який ґрунт у мене є ще. І так буду вирощувати з цим ґрунтом, і, ну, торфосуміш така. І я хочу вам сказати, що непогано, непогано, мені подобається. Далі я їх попересаджую у вазончики маленькі для міні-фіалочок, бо це пасинки від міні-фіалочок, а це пасинок від стандарту. І теж він так укоренився і добре, непогано, мені подобається. І можна використовувати цей ґрунт для вирощування. Ну, ростуть вони, покорінювалися і ростуть пасиночки. І непогано, непогано. Експеримент такий вдалий, мені подобається, я буду вирощувати у цьому ґрунті, буду змішувати з другим, який у мене є, який буде. І ось так можна використовувати. Ось так. Дуже хочемо подякувати нашим підписникам і глядачам. Щиро дякуємо вам, що підтримуєте наш канал. Дивитесь, підписуйтесь. Хто не підписався, ще підписуйтесь. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.